Двоє неповнолітніх дітей, які напередодні отруїлися чадним газом під час пожежі у будинку в селі Вітоніж, зараз перебувають в реанімації, розповіла Суспільному меддиректорка з інформаційно-аналітичної роботи обласної дитячої лікарні Тетяна Жураківська.
Перебувають на лікуванні у відділенні дитячої анестезіології та інтенсивної терапії. Вони знаходяться на кисневій підтримці, і стан у обох хворих важкий.
Спілкуватися з журналістами в лікарні мама дітей відмовилася. Це село Вітоніж. Такий вигляд має місце пожежі. Бабуся Оксана не на камеру розповіла, що в сім'ї четверо дітей. Під час пожежі в будинку була онука, якій рік і шість місяців, та трирічний онук. Неподалік згарища знімальна група зустріла сусідку, мешканку села Аллу.
Мені вже як подзвонили, сказали, що таке, і, і я зразу побігла туди, то вже, вже ждали і пожарну, і швидку. Я там чула, що говорили, що мама обнаружила те все, що той пожар і тих діток вже там винесли.
В сімнадцята сорок поступило звернення з приводу того, що є отруєння чадним газом. При прибутті бригади було виявлено двох діток. Одна дитина знаходилась без свідомості. Після надання допомоги і подачі кисню так само дитина інша також прийшла до свідомості. В результаті було задіяно дві бригади і двоє діток одночасно госпіталізовано в дитячу обласну лікарню.
На місці пожежу гасили рятувальники сусідніх сіл Ясенівка та Доросині, каже фахівець сектору Луцького райуправління Де Ес Ен Ес в області Роман Андрієвський.
Зі слів матері, вона перебувала на вулиці, поралася в домогосподарстві. Зайшовши в будинок, відчула запах диму. Відкрила кімнату, в кімнаті димів диван. Вона одразу взяла двох малолітніх дітей і прямувала на вулицю, завела їх до сусідки. Повернувшись в будинок, вже кімната була охоплена полум'ям. Ймовірна причина встановлюється, але за попередніми даними це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі.
Зі слів бабусі Оксани, поки сім'я житиме у родичів, бо будинок для прожиття непридатний. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.